Ну, слухайте, Трамп прямо невгамовний. Мені цікаво, що він почав вже наїжджати на своїх. І під роздачу попав а, пан Кук, Тім Кук, голова компанії Apple. Той, який, до речі, задонатив на нього один мільйон доларів на виборчу кампанію. Він підтримав пана Трампа. А Трамп сказав, що я давно розмовляв з Тімом про те, що потрібно виробництво переносити в Сполучені Штати Америки, а не поповнювати бюджет Китаю, В'єтнаму, Індії. Потрібно створювати робочі місця в Сполучених Штатах Америки. Мені здається, що він взагалі не бізнесмен. Він взагалі не вміє рахувати. Я про Трампа. І я думаю, що Тім точно не згодиться переносити виробництво до Сполучених Штатів Америки. Мені цікаво, що відповість йому пан Тім Кук. Його, його друг, його спонсор. Уявляєте, на своїх він почав відгризати собі руку. Тримаємось, пані та панове.